Проводь, проводь, проводь ручку.
Швидкість, увага, координація – те, що необхідно сучасній людині чи не щодня. І все це розвивається завдяки настільному тенісу.
В настільному тенісі ми розвиваємо всі напрямки, тобі ж ми швидкі <laughs> і дуже проворні. По-перше, завжди треба працювати. Це можна приобрести з часом. Треба лише хотіти, мати бажання та приходити на тренування. І все вийде завжди. В теніс можуть йти всі. Ми беремо всіх, приймаємо всіх дітей віком від шести років. І
Наразі в секції займається близько п'ятдесяти дітей. Тренуються вони по черзі різними групами початкової та базової підготовки. Тренування чи не щодня, особливо для старших вихованців. В ідеалі ще й вдома відшліфовувати свої навички, аби завжди бути у гарній спортивній формі, вважає тренерка. Тільки наполегливістю можна підкорити вершини улюбленого виду спорту.
у тому році наші діти виступали Запорізька збірна Запорізької області. Ми зайняли командне третє місце серед дівчат і серед юнаків у нас медалі. У парному розряді серед чоловіків привезли дві медалі. Топ дванадцять найсильніших міні-кадетів України в нас теж є медалі.
Вихованець Денис Усачов залюбки тренується, адже планує потрапити до збірної України і, можливо, стати у майбутньому першою ракеткою світу.
Настільним тенісом я займаюся три роки. Познайомився з настільним тенісом так. Я дивився телевізор, побачив, як грає ну, китайський ігрок Малонг. Мені дуже сподобалося, як він грає, і ну, я захотів, ну, навчитися так же грати, як він.
Що тобі найбільше пасує в цьому спорті?
Ну, дуже гарне суперничество, дуже інтересно, бо можна робити дуже красиві розіграші в цій грі.
Угу.
Там по двадцять м'ячів, по тридцять.
Я займаюся настільним тенісом чотири роки. Я обрав цей вид спорту, тому що для мене а, цей вид спорту є м, якимось особливим, тому що а, цікаво наблю- наблюдати, коли професійні гравці грають на, виши... на швидких скоростях та швидко передвігаються на площадці.
Угу. В тебе є мрія? Ти теж хочеш стати чемпіоном?
Ну, чемпіоном України це, звісно, складно буде, але попасти в збірну так, в збірну України.
Недарма кажуть, що рух – це життя. Принаймні для юних вихованців секції настільного тенісу це саме так. Наразі вихованці ДЮСШ номер чотири готуються до нових перемог. двадцять четвертого — двадцять сьомого жовтня у Львівській області проходитимуть змагання клубного чемпіонату України «Дитяча ліга» серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого року народження та молодших. Участь юних запорізьких тенісистів фінансує міський департамент спорту. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.